Дякуємо, що знайшли час та долучилися до ефіру. От, власне, Резніков зазначив, що для успішного виконання бойових завдань мінімальна потреба становить не менше 60% від повного боєкомплекту. От у вашому розумінні, пане Антоне, мінімальна потреба – це для захисту, це для оборони чи це для наступу?
Гарне запитання. Насправді мінімальна потреба в даному контексті мається на увазі саме для наступу, бо ми маємо отримати боєприпаси для того, щоб проводити наступальні операції. А для цього потрібно, щоб була велика кількість боєприпасів, для того можна було інтенсивно використовувати, забезпечити достатньо щільну накриття противника артилерією. Тому 356 тисяч, яку називає Резніков, безумовно, це цифра, яка торкається саме тих боєприпасів, які нам потрібні для проведення наступальної операції. Для того, щоб нам забезпечити вже безпеку, то, безумовно, нам потрібно створювати необхідні арсенали, запаси, зберігати ці боєприпаси і у випадку активізації бойових дій знову ж таки застосовувати як для оборони, так і для проведення контрнаступальних дій. Тому це питання достатньо гостре. І важливо теж зрозуміти, що така цифра, яку озвучена Міністерством оборони, достатньо велика цифра. Це просто свідчить про те, що, по-перше, висока інтенсивність бойових дій. По-друге, великий фронт зіткнення ми на сьогоднішній маємо, це майже 2000 кілометрів. По-третє, і саме головне, що не жодна країна може забезпечити, точніше, жодна країна не може забезпечити таку кількість боєприпасів щомісяця. Просто для прикладу наведу, Сполучені Штати Америки на сьогоднішній момент намагаються вийти на 2023-2024 рік на показник виробництва в місяць 90 тисяч боєприпасів калібру 150 мм. Тільки Сполучені Штати Америки. А ми хочемо в місяць отримувати десь 356 тисяч. Тобто це ми маємо теж розуміти, що ці боєприпаси.
Але ж це Україна просить, пане Антоне, вибачте, що переб'ю, постачати саме у Європейського Союзу. Можливо, якщо вони об'єднаються усі, так, і Європейський Союз, там і Сполучені Штати Америки, і вдасться отримати ось цю цифру 250 тисяч.
Я саме про це кажу. Тобто Сполучені Штати в кооперації з Австралією, в тому числі, з Канадою, країнами Європейського Союзу, тобто Франція, окрема Великобританія, деякі країни ще виготовляють і калібр 152 мм. Тобто ми маємо говорити не лише про калібр по 155, а й калібр 152. Бо у нас є артилерія, яка ще радянського зразка, яка використовує боєприпаси саме цього калібру. Тому, в принципі, це можливо. Для цього потрібно, щоб були і країни Європейського Союзу, і Сполучені Штати, і ті країни, які я назвав, вони зосередились на тому, що необхідно наповнити Україну необхідними боєприпасами для проведення наступальних дій. Тому це цілком реально, якщо ці всі країни будуть діяти колективно.
Угу. А давайте поговоримо про те, що і у нас хочуть побудувати завод, який буде виробляти боєприпаси. Про це заявили зовсім нещодавно. Завод Rheinmetall може бути побудований в Україні приблизно за 200 мільйонів євро. Про таке заявив керівник компанії Армін Паппергер. За його словами, завод міг би виробляти до 400 основних бойових танків типу «Пантер» на рік. Переговори з українським урядом він назвав багатообіцяльними. Паппергер сподівається на рішення протягом наступних 2 місяців. «Пантер» – це концепт нового танка, який концерн Rheinmetall представив влітку 2022 року. Це розробка на основі «Леопарда-2» та найбільш зручний для країн, які вже мають на озброєнні «Леопарди». Керівник Rheinmetall переконаний, що завод можна захистити від російських повітряних нальотів. Захист за допомогою протиповітряної оборони не буде складним, сказав він. Паппергер вважає, що для перемоги Україні потрібно від 600 до 800 танків, навіть якщо Німеччина відмовиться від усіх 300 танків «Леопард-2», наявних у Бундесверу, цього все одно буде занадто мало, сказав він. Паппергер вважає, що війна триватиме, ймовірно, роками. І от, власне, щодо танків, хотілося б почути вашу точку зору, пане Антоне, це в вашому розумінні буде спільне підприємство України та Німеччини, чи це буде у власності Німеччини, але на території України?
Ну, я би сказав так, що це достатньо непросте питання. Взагалі просто будівництво такого класу заводу на території України. Воно лежить в кількох площинах. По-перше, безумовно, формат взаємовідносин України і Німеччини в контексті будівництва цього заводу. Безперечно, характер взаємовідносин може бути різним. Як просто дочірнє підприємство Німеччини в території України, як спільне підприємство України-Німеччини на території України. Тобто тут варіантів конфігурації може бути безліч, все залежить від того, яким чином будуть закінчені переговори між Україною і Німеччиною. Другий момент теж важливий, маємо розуміти, що тут в момент будівництва заводу на території України є ризики не лише з точки зору з боку Росії. Росія тут взагалі не той чинник, яким потрібно нам, про який потрібно хвилюватися. Да, вони можуть там лякати, вже Медведєв там дещо вже написав у себе в Твіттері, але це не саме головне. Головне трішки в іншому, бо ми маємо певний бюрократичний процес, в тому числі в Німеччині. Тобто ми маємо розуміти, що Німеччина теж має якимось чином погодитись на те, щоб це відбулося, зважаючи всі можливі ризики. Тобто тут ще дуже багато ризиків, які будуть внутрішньополітичні і в Німеччині, і взаємовідносно з Україною. Тобто всі ще подивимося, як це буде розгортатися надалі.
Наступний момент теж дуже важливий, це те, що в нас в Україні є власна матеріально-технічна база. Тобто, скажімо так, не матеріально-технічна база, а необхідний науковий потенціал і, в принципі, людський потенціал. У нас непогана школа була будівництва танків. Ми знаємо такий бронетанковий куст, який є на Харківщині, той самий КБ Морозова, завод імені Малишева, який випускали безліч різноманітних танків з радянських часів і вже часів незалежності. Тобто є у нас непогана школа. І хотілося б, щоб ця школа була якось інтегрована в саме це спільне підприємство. Або навпаки, ми не знаємо, як воно буде. Або німці скажуть лише так, ми будемо будувати те, що ми хочемо, тільки тут буде зборочний цех, як то кажуть. Або це буде кооперація наших умів, рук, наших можливостей з можливостями Німеччини. Подивимося, як це буде. Тобто тут ще дуже і дуже багато питань, які потрібно вирішити в переговорному процесі між Україною і Німеччиною, між Rheinmetall і потенційним партнером в Україні. Тобто тут дуже багато. І це момент, потрібно теж звернути на нього увагу, це питання не короткострокове. Тобто навіть будівництво заводу такого класу це не буде займати 2-3 місяці, це мінімум займе 2-3 роки будівництво самого заводу. Початок його серійного виробництва, організація цього виробництва, організація всієї логістики необхідної. Тобто це не так просто, як кажеться на перший погляд.
Ви знаєте, знайшла і пам'ятаю дуже цікаву цитату, що війна – це завжди можливість для військово-промислового комплексу, але країн, які не воюють.
Так, безумовно, безумовно. Розумієте, Rheinmetall теж прекрасно бачить ту картину. Війна йде, він бачить, що їх танк «Леопард-2» стане основним танком в Україні. Це знову ж таки потенційний ринок, це можливість постачати в Україну комплектуючі цих «Леопардів-2». Тобто як підприємство він бачить перспективу розвитку цього ринку. Так, безумовно, для Rheinmetall і країни Німеччини, де Rheinmetall безпосередньо розташований, це дуже цікавий ринок для того, щоб відкрити його в майбутньому. Але для нас ми воюємо.
Дивіться, ви зазначили, пане Антоне, про те, що це не короткострокова так перспектива, це 2-3 роки. Це в Німеччині розуміють, що війна в Україні буде настільки затягнута, чи вони просто планують наперед
Я думаю, що, в принципі, і керівник Rheinmetall,
розвивати свій військово-промисловий комплекс?
я думаю, що керівник Rheinmetall, в принципі, озвучив власну позицію стосовно того, що він бачить, що це війна на роки, це не 1-2 роки, а, мабуть, більше. І, в принципі, і так і Російська Федерація розраховує, щоб це було набагато триваліший період. Ми же, навпаки, зорієнтовані на те, щоб війна закінчилась набагато швидше, і в нас, як то кажуть, обмаль часу. Наша задача і всіх в Україні, щоб ця війна закінчилася саме у 2023 році. Але незалежно від того, чи закінчиться в 23-му, 24-му, чи далі раніше, ми маємо посилити власні потужності. Не лише власними ресурсами, а й що в тому числі за рахунок наших партнерів, в тому числі і за рахунок Німеччини.
Ви згадували Медведєва, я просто процитую для наших глядачів, для того, аби вони розуміли, що, власне, Медведєв заявив. Він сказав, що як тільки завод буде збудовано, то подія буде належним чином відзначена салютом із калібрів та інших піротехнічних пристроїв. Ну, поки завод збудують через 2 роки, то Росії вже не буде, ні ракети, і загалом Росії не буде. Пане Антоне, от що хотіла вас ще запитати на рахунок побудови даного заводу. От сучасні німецькі технології, вони будуть якимось чином прив'язуватися до певного місця, там, наприклад, до виробництва металургу, так, якоїсь металургії, чи, наприклад, цей завод можна буде побудувати в Західній Україні для того, аби убезпечити там від лінії розмежування з Російською Федерацією?
Дуже гарне запитання. Насправді виробництво танків, БТРів і взагалі такої важкої техніки – це складний процес з точки зору логістики. Дуже рідко трапляється так, що безпосередньо в одній точці відбувається саме виробництво танка. Тобто корпуси можуть робити на одному заводі, гусениці можуть робити на іншому заводі, катки для гусениць на третьому, резина на четвертому. Тобто тільки відбувається такий складний логістичний процес. Взагалі в цьому процесі може бути зав'язано до 100 різноманітних підприємств, які виконують ті чи інші задачі з виробництва тих чи інших комплектуючих. Це дуже складно, дуже непросто. Але ми маємо зараз таку можливість, я б сказав, дуже важливу можливість співпраці з Німеччиною, бо Німеччині це саме логістичний процес, організація взаємодії всіх підприємств для виробництва того чи іншого зразка дуже класно налагоджена, будемо так відверто кажучи говорити. І тому нам отримати цей досвід Німеччини, як в них це відбувається, як в них створюються зразки військової техніки, сучасні зразки військової техніки в кооперації в низки підприємств, як організовується цей логістичний процес від початку, скажімо так, створення корпусу до вже збирання цього корпусу і перевірки його можливостей, була наша школа, українська школа, дещо запозичена радянських часів. І маємо теж запозичувати цей досвід, який є в наших партнерів Німеччині. Це дуже важливо. Питання стосовно того, чи може це організуватися безпосередньо на Західній Україні, я думаю, можна. Там є підприємства різного профілю, які, в принципі, могли б впоратись, в тому числі для того, щоб створити ті чи інші компоненти для цієї бронетехніки.
Знайшла інформацію про те, що німецький виробник зброї Rheinmetall, про який ми говоримо, його ціна акцій компанії виросла вдвічі з початком війни в Україні. Це співпадіння чи по-іншому можна протрактувати?
Ну, бачите. Ні, я не думаю, що це співпадіння. Справа в тому, що ми бачимо, як на сьогоднішній день користуються попитом танки «Леопард-2». Ми шукаємо їх звідусіль, наші партнери нам ці танки надають. Партнерам, знову ж таки, виникає потреба насичувати власні збройні сили тими самими танками «Леопард». Rheinmetall зараз має низку різноманітних замовлень як на території Європи, так і в інших регіонах світу. І от якраз все це і впливає на те, що акції даного підприємства з кожним днем зростають.
Було зазначено, що завод може виробляти 400 танків на рік. Я ще пам'ятаю, знаєте, заяви Залужного про те, аби Україна пішла в контрнаступ і відвоювала всі свої території. По-моєму, якщо не помиляюсь, там потрібно було більше 300 танків. І ось запитання в наступному. Якщо все ж таки виробить за рік Україна 400 танків, так, у союзі з Німеччиною, чи означатиме це те, що в майбутньому будуть ці танки продаватися, і Європа, і світ буде переозброюватися, і Україна буде однією з тих країн, яка буде із цього отримувати певний відсоток коштів?
Я просто б звернув увагу на кілька моментів. Знову ж таки, перший момент. За радянських часів будівництво танків було налагоджено таким, що, наприклад, завод Малишева випускав на рік близько 600 танків. Це за радянських часів. Тобто масштаби дуже великі були. Чи можливо це повторити в поточних умовах з сучасними технологіями? Цілком можливо. Другий момент теж такий, на який теж звернути увагу потрібно, це те, що Rheinmetall сказав саме про танки «Пантера». Тобто це чергова генерація, це крайня генерація, яка є на сьогоднішній момент. Тобто Німеччина і компанія Rheinmetall, зокрема, вони бачать якусь перспективу в реалізації даного проєкту. Вони прекрасно розуміють, що це буде коштовна одиниця техніки. І ця коштовна одиниця техніки має бути десь створюватися. Якщо це буде в Німеччині, то є ризик того, що це буде дуже і дуже коштовно. Якщо ми кажемо про Україну, в якій є потенціал внутрішній, це буде трішечки дешевше. Ну, не трішечки, а дешевше буде, безумовно. Це перший момент. І другий момент – це можливість в тому числі прогнати цю техніку, цю «Пантеру» в Україні і подивитися, як вона буде виконувати свої задачі в бойових умовах. Для потенційного замовника не лише в Європі, а і за межами Європи зразок військової техніки, який пройшов випробування боєм, це і при тому успішно пройшов, це гарний приклад для того, щоб цю техніку можна було купувати. Тому перспективи, як то кажуть, є, не звертаємо на ніякі там заяви Медведєва, а це цікава річ, цікавий проєкт, який можна було б розвинути. І якби він був реалізований, він відкриває великі можливості для посилення нашого внутрішнього потенціалу військового, оборонного потенціалу, для виробництва техніки і, безумовно, експортного потенціалу у співпраці з Rheinmetall.
Угу.